Доброго ранку! Слава Ісусу Христу! Як ви бачите, сьогодні разом зі мною чудесні, прекрасні друзі наші з Волині, які завітали до нас, щоб привітати наших діток. Ми їздили по різним локаціям, і вони сьогодні поділяться і розкажуть свої враження. Вони будуть уже від'їжджати додому. Потрудилися на Херсонщині, в Полтавщині, Миколаївщина і також і Харківщина. Тому ми помолимося, тому що у нас дуже багато друзів, вони хочуть пару, нескільки слів сказати, фраз, подякувати Богу. І ми їм дякуємо за їхнє служіння, за їхнє серце. Поруч зі мною брат Самуїл, це благословений брат і лідер молоді, який постійно організовує, особливо на свята, він уже неодноразово приїжджав. Скільки ти вже в Харкові?
Не знаю, не рахував.
Вже багатенько раз. І він продовжує це робити. <clears throat> Тому ми зараз помолимося, і вони розкажуть, які їхні враження тут на Харківщині. Дорогий Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за цей ранок і за цей шанс, який Ти даєш нам знову послужити Тобі, Господи.
Боже наш, дякую тобі за цей час, за благословення тут. Боже мій, слава Тебе.
Я дякую Тебе за молодь, яка служила потужно, яка проповідує Євангелія, не дивлячись ні на що, ні на війну, ні на відстань.
Велика Час, що ми маємо,
Вони по всій Україні трудилися, Боже. І ми хочемо ще раз і ще раз Тебе подякувати за все, що Ти устрояєш у нашому житті.
Боже,
Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брат Самуїл представ команду братів. Ти постійно з різними братами приїжджаєш.
Всіх вітаю вас, добрий ранок вам. Слава Ісусу Христу. Маємо таку можливість бути у вас знову.
Дякую.
Буквально недільку назад ми були теж тут, тільки зовсім з іншими людьми і навіть з іншої області. Ось, а тепер ми приїхали з командою з нашого регіону, з Волинської області, з Ковельського району. От, і один брат з нами є із Маневицького району. Оце біля мене сидить, тримається близько, щоб все було добре. Ось, тут є в нас три брата, рідні брата із села Машів.
Слава Ісусу.
Можете підняти свої руки. І скажіть свої враження. Як вас звати? І як ви тут себе почуваєте?
Наскільки ви вражені, да?
Мене звати Артур. Мені дуже сподобалося бути тут. Я вперше в такій поїздці і хотілося б ще попасти.
Дякую.
Мене звати Стас, я тут же в Харкові вдруге, був у 23-му році ще. І загалом мені, як і тоді, тут дуже сподобається, тільки приємні враження. І загалом ця от наша поїздка, що ми стільки відвідали місць і змогли послужити так багатьом дітям. Це дуже Захоплює.
Мене звати Назар, і я вперше в Харкові. Тут дуже привітні люди. Нас гостинно прийняли, за це їм подяка. Хай Бог їх надалі благословить.
Поряд з Артуром сидить Давид.
Так.
І він також з села Мачів.
Да.
Скажи кілька слів ти.
Мені дуже сподобалося тут. Я теж вже тут вдруге. Приїжджав теж десь, можливо, 2 роки назад. Мені дуже подобається тут бути. Тут дуже люди дуже гарні, привітні.
Слава Ісусу.
Дуже подобається виконувати цю працю, яку ми виконуємо, дитячу евангелізацію. Все.
Да. Можна питання тобі? А коли ти був, чим ти займався? Ти довго тут був на Харківщині перший раз?
Це ми з Самійлом переїжджали.
А, ви просто приїжджали.
Да, поїздку.
Ага.
Да.
Добре, я думав, ти тут трудився, тому що багато молодих.
Ну да, ми тоді їздили теж
Да, ми тут.
Ви тут десь декілька днів були, так?
по церквах, да. День чи два.
Да? Ага, слава Богу.
Так ми. Ілля.
Дальше я. Мене звати Ілля. Я в поїздці тут в Харкові перший раз. І скажу так. Дуже багато залежить це від обстановки, де ми проводимо.
Угу.
Там тепло, там холодно. І завжди є в цьому свої плюси. Що ми розказуємо про те, що є Ісус, на якого можна понадіятися.
Да, слава Богу. Ну тебе не смущало, де холодно було? Подобалось тобі і холодно, і видержав ти.
Зміна обстановки – це те, що треба, бо деколи автоматично все робиш, а тут там так, там так, і завжди підкориговуєш свої таланти і свої ці розкази, і все виходить нормально.
Супер.
Ну, браття всі. Ще з нами є сестри. Зазвичай у нас хоча б наполовину їздить сестер і братів. Тепер у нас навпаки, братів більше, а сестер менше. Тож я прошу дві рідні сестри із села Світязь. Скажіть щось про себе коротенько.
Мене звати Таня. Так як вже говорили, ми приїхали проводити різдвяні дитячі зустрічі. І хочу сказати, що тут дуже щирі та привітні люди, відкриті. Їм дуже подобається, що ми приїжджаємо, і сподіваюся, що це не остання поїздка сюди.
Амінь, амінь.
Мене звати Світлана, вже, як було сказано, я її сестра. Яка ціль? Мені подобається бачити в людях посмішку, щирість. Я бачу справді, що наскільки нас тут цінують, як ми сюди приїжджаємо із дитячою програмою, і за це дяка Богу, що Бог запалює наші сердечка і бажання сюди ще приїжджати.
Дякую вам. Вас ніхто не ображав тут?
Та ні, слава Богу.
Більше скажу, Світлана їздила десь трохи на заробітки, тільки приїхала і все вже пише, що чи ти не їдеш ще, я вже хочу їхати.
Молодець. Тепер вона ще взнала, що таке Харків. Вона буде взагалі рватися тільки в Харків. Так що дякуємо, Світлана.
Мене звати Дарина, я з міста Любомль, Ковельський район. Також дуже дякую Богу за бажання, за можливість послужити Богу. В Харкові я перший раз і надіюсь, Бог буде ще давати можливість, буду сюди приїжджати ще.
Да, слава Богу.
Мене звати Аліна, я із села Скиби, це також Ковельський район. І я дуже рада можливості бути на Харківщині. Дуже сподобалось, люди дуже щирі, відкриті, з якими приємно спілкуватись, і дуже рада за цей час і за цю можливість.
Да.
Отож і я радію також за всю команду, яка працювала, служила, і ми мали такий гарний час, проведений на Херсонщині, Полтавщині і Харківщині. Дуже гарно, гарно, радо зустрічали нас. І більше того скажу, якщо ми відповідно до людей відносимося, то люди також до нас відповідно. Як Христос сказав, каже, як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви з ними поступайте. Ми стараємося передати ту любов Божу, яку Господь влив в наші серця, передати для інших людей. Команда в цілому посвячена для служіння, має свої клопоти, свої справи, навчання і роботу, але як влітку приносять приємність для дітей в таборах, згуртовані, служать і вже не один рік у своїй місцевості, і десь час від часу маємо можливість виїхати далі від своїх домівок, де більш, можливо, навіть люди потребують, ніж в нашій стороні. Тому що в нас таких заходів проводиться трохи більше, в зв'язку з тим, що в нас спокійніше і є більше можливості десь збиратися разом. Тут є місця, де ми не змогли приїхати, хоча планували через обстріли, через те, що небезпечно дуже, і ми не могли там бути. Але, слава Богу, ми мали можливість побути в тих місцях, де здалека в поїздки не планували. І, скажімо, на Харківщину ми вже вирішили їхати по дорозі. Тому що в нас було 2 дні таких, що ми могли ще побути, і ми вирішили приїхати із Полтавщини на Харківщину.
Дякуємо.
Ось, то таким чином ми є тут і Дяка Богу, дяка Богу, багато людей слухали Слово, яке міняє серця людей, яке дає надію. І Господь, Він є добрий до нас всіх. І впродовж цих днів ми бачили благословення Боже і Його руку в дорозі скрізь, Його охорону. Бог є добрий. І так хочеться, щоб всі люди знали і розуміли, що Бог є добрий, і лише тільки в ньому захист, допомога, лише тільки Він наша надія.
Амінь.
І Він може вирішувати наші питання набагато краще, ніж просто ми самі. Отож, хай Господь благословить всіх.
У вас є гарна пісня. Я знаю, що ви гарно співаєте, і ви приготували цю пісню для наших друзів, хто бачив, хто вас, можливо, не бачив, як ви служили, але вони почують ранкову молитву і цю різдвяну пісню.
Понад гори долини в темряві нічній зірка різдвяна зійшла, і промінням яскравим звістила вона про народження Спаса Христа. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Тож підемо за зіркою ми до ясел, так як мудрі люди пішли, і до Спаса серцями свої принесем щиру вдячність і низький поклін. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях.
Дякую. Помолись, Самуїл. Благослови народ Божий.
Великий Бог, ми дякуємо Тобі за цей добрий час, який маємо разом, спільність.
Алілуя, Ісус.
Дякуємо Тобі за наших друзів, які є тут, в Харкові. Дякуємо Тобі за їхню гостинність, за те, що Ти благословляєш нас разом, Господи, Ти зріднив нас через кров Ісуса Христа.
Дякуємо Тобі, Боже.
І ми маємо таку велику родину по всій країні і по цілому світі.
Алілуя, Ісус.
Є багато друзів, багато знайомих, які люблять Тебе, які підтримують один одного. І разом ми маємо, Господь, такі часи приємні, коли зустрічаємося і можемо славити ім'я Твоє і розповідати людям про те велике спасіння, яке Ти звершив через Ісуса Христа, пославши Його на землю. Боже, поблагослови нашу країну надалі, Господи, я прошу Тебе, дай Твій захист, дай Твою охорону, зупини цю війну, це зло, нехай настане мир, щоб ми в мирному, доброму часі могли зібратися разом, славити Твоє ім'я.
Благослови, Боже.
Нехай багато людей ще пізнають Твою правду, нехай багато людей вони пізнають Тебе, Господи, і служать Тобі, довіряючи життя своє в Твої руки.
В ім'я Ісуса, Боже.
Ти є добрий Бог, Ти є добрий Бог, і я знаю, я пересвідчився в тому, що Ти єдиний Бог, який бачиш і розумієш кожну людину. Боже, поблагослови, поблагослови всю Україну, поблагослови, Господь мій, людей, які проживають особливо в тих місцях, де складно, де йдуть бойові дії, Господи, оберігай, охороняй. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, витри сльози тих, які плачуть, які втратили, Господи, свої, можливо, своїх домівки, втратили своїх близьких, рідних.
Амінь, Боже, в ім'я Ісуса.
Господи, Ти по-особливому зверни увагу на цих людей. Ми Тебе просимо в ім'я Ісуса Христа. Поведи нас надалі, оберігай, охороняй. На Тебе надія наша, великий Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з нами. Амінь.
Амінь.